Вітаю вас! Мегаполіс – битва за сяйво твоєї шкіри. Особливості догляду за шкірою в умовах мегаполісу. Мегаполіс – це не просто місто, це виклик. Виклик для нашого ритму, нашого настрою і, звісно, нашої шкіри. Кам'яні джунглі, де асфальт розпечений, а повітря густе від смогу – це щоденна боротьба за свіжість та сяйво. Але не хвилюйтеся, ми знаємо, як вийти переможцем. Перший удар – вороги, яких не видно. Уявіть, що ваша шкіра – це фортеця. І ця фортеця щодня зазнає атак. Невидимі вороги, дрібні частинки пилу, вихлопні гази, ультрафіолет, який проникає навіть крізь хмари. Вони забивають пори, викликають запалення і крадуть молодість. А ще це вічний стрес, який змушує гормони танцювати божевільний танець, відбиваючись на нашому обличчі. Ваш щит – арсенал захисту. Але ми не здаємося, у нас є арсенал, який допоможе нам відбити будь-яку атаку. Очищення – це як змити бруд з вікон фортеці. Вибирайте м'які гелі та пінки, які не руйнують захисний бар'єр. Антиоксиданти – вітамін С, Е, зелений чай, екстракти рослин антиоксидантів – це наші лицарі в блискучих обладунках, які захищають від вільних радикалів. Зволоження. Гіалуронова кислота та інші зволожуючі активи – це волога, яка наповнює нашу фортецю зсередини, роблячи її стійкою до ворожих атак. ес пе еф – сонцезахисний крем. Куди ж без нього? Це наш особистий охоронець, який не пропускає жодного шкідливого променя. Професійні захисники – кабінетний догляд в умовах мегаполіса. Домашній догляд – це базовий рівень, але на допомогу приходять професійні процедури, які можуть запустити процеси оновлення і відновити пошкоджену шкіру. Пілінги – це як генеральне прибирання, яке знімає шар старих клітин і відкриває нове сяйво. Простий, але ефективний інструмент на всі випадки життя. Залежно від сезону можна орієнтуватися на допомогу різних типів кислот. Мезотерапія – це як вітамінний коктейль для твоєї фортеці, який робить її сильнішою зсередини. Теж достатньо універсальний інструмент, який не має суттєвих вікових обмежень і може використовуватися у будь-який сезон. Киснева терапія – це як свіжий подих повітря, який наповнює шкіру енергією. Масажі – це не тільки усунення болю, спазмів та покращення контурів обличчя, але й чудовий антистрес та емоційний допінг для всіх наших активностей протягом робочого тижня.
Твій спосіб життя – союзник у боротьбі. Не забуваймо, що догляд за шкірою – це важливо, але краса обличчя – це здорове тіло і здоровий дух. Тому кабінетний та домашній догляд завжди йде нога в ногу з організацією свого способу життя. А саме, їжа, більше овочів, фруктів та зелені – це паливо для вашої фортеці. Вода. Пийте її достатньо, щоб ваша фортеця завжди була зволоженою. Сон. Дайте своїй фортеці відпочити, щоб вона могла відновитися. Антистрес. Знайдіть способи розслабитися, щоб вороги не мали шансів. Пам'ятайте, наша шкіра – це відображення нашого внутрішнього світу, і в мегаполісі, де кожен день – це битва, ми можемо зберегти її сяйво, якщо озброїмося правильними знаннями та звичками. З любов'ю та турботою, ваша Олена Тітомир.